Щойно дознімала відео про приготування шинки. Вона ж ветчина. Як вам її поставити, щоб краще видно було. Ну і не змогла не вдержатися, щоб тут не прокоментувати. Це смакота нереальна, дівчатка і хлопці. Вимісила, вимісила погано. Погано вимісила і погано зліпила докупи. Погляньте тільки, яка вона соковита. Ви скажете, що це козяче м'ясо? Ні, ніколи. І всі, хто не куштував, ніхто не може здогадатися, з якого м'яса вона зроблена. Але бачите, і середину погано сформувала, є пустоти. А ну, це допустимо, але вона трішки крихка. Тобто, ну, не довимішувала. Потрібно було краще вимісити. Бачите, отут трішечки таке крихкувате. Хоча так тримається, бачите? Ріжеться, тримається. Соковита, соковита. А смачна, я вам словами не можу передати. Хто держить коз, у кого буває козяче м'ясо, ви просто змушені її приготувати. Змушені. Інакше ви ніколи не дізнаєтеся, яка це смакота. Ну, а я сьогодні остаточно вирішила, що буду свій ковбасний шприц виставляти на продаж. Знаєте, що саме смішне? У нас був покупець, який навіть сам запитував. Вову побачив? Це м'ясники, ті, що приїжджали до мене вакуумувати сало, ото. Вову побачив і запитувався, каже, у вас немає ненужного м'ясного шприця? Я тоді сказала ні.
Я все чекала, доки закінчиться війна, повернуться мої клієнти, все наладиться і ми знову будемо працювати. Але вчора і сьогодні я впевнилася, що ні, не з моєю рукою. Я не зможу вже вимішувати фарш. Тому ось так буду виставляти на продаж. У нас класний шприц, він вертикальний, він не маленький. Але, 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 він повністю в ідеальному стані. Всі насадки, цілі, все на світі. Ну, ось так. Так розпоряджається доля. А оцю смакоту ви обязані приготувати, просто зобов'язані. І за цим рецептом можна готувати з любого м'яса, з курятини, зі свинини, з суміші. Тоді буде у вас і смак відрізнятися, і м, забарвлення, да, буде свинина е, одного кольору, а курицю, якщо ще взяти, куряча навіть, вона і то як, більш як мозаїка. Е, там, де філе, там біле ж виходить м'ясо, а де зі стегон, там виходить більш красне м'ясо. І в розрізі вона така от цікава. А якщо зробити, туди додати ще свинини, то це буде взагалі як мозаїка. І смак буде різнитися. Ну, раз почала вже все показувати, то й тушонку принесла показати. Дивіться. Повністю застигша. Бачите? Жиру майже немає. Бачите? Тонесенький такий ободочок. Ось така краса. Ось та баночка, що повніша. То просто соку повніше. Бачите? Якби тут була вода, воно б ніколи б не застигло. А так гляньте тільки. Краса. А смакота яка. Дівчата, я вже собі замовила скороварку. Дівчата, хлопці. Да, замовила скороварку на сімнадцять літрів. Тому тепер мені навіть не страшно, якщо Чарлі не продасться.